Слава Україні! І полеглим героям слава! Шановне товариство, сорок днів тому сотні українських патріотів полягла у боротьбі за волю України. Як і герої Крут, вони, за словами Павла Тичини, вмерли зі слав... зі славою святих. Небесна сотня – це уособлення сили українського духу і волі мільйонів українців, які повстали проти тиранії і вийшли на Майдан у всіх регіонах України для того, щоб продемонструвати свою волю до кращого життя. Славна Небесна Сотня зайняла своє вічне і почесне місце в пантеоні українських героїв, борців за, за Україну, її волю і незалежну державність. Повинні і можуть, можуть існувати різні шляхи вшанування пам'яті героїв, на, в тому числі і на високому державному рівні. В Києві неодмінно має бути поставлений величний пам'ятник героям і запроваджений орден Небесної Сотні як найвища державна нагорода. Але найкраще, що ми можемо зробити для наших героїв, це не зрадити їхню славну пам'ять і не дозволити будь-якій владі зганьбити їхній подвиг. В ім'я полеглих героїв не дамо повторитися кримській ганьбі. Сьогодні російський агресор продовжує накопичувати збройні сили біля кордонів України. Українська влада на додаток до вже вжитих заходів має оголосити повну мобілізацію, започаткувати створення народного ополчення та партизанських загонів, а головне, вже зараз публічно віддати Збройним силам України наказ негайно застосовувати збройну силу в разі вторгнення російського агресора на материкову Україну. І цей ваші оплески я розглядаю як звернення і вимогу до української влади діяти саме таким чином. Агресор і весь світ повинні знати, що похід в Україну не буде легкою і приємною прогулянкою, і що Україна спроможна боронити себе і буде боронити себе. В свій час президент Франції генерал де Голль Відповідаючи на питання, навіщо він створює ракетно-ядерний щит на противагу Росії, адже Росія – це велика ядерна держава, сказав: так, я розумію і я згоден, Росія – це гігант, але я хочу, щоб гігант знав, що Франція в разі необхідності відірве йому руку. Україна має, Україна має можливості чинити опір агресору і дати належну відсіч агресору, і стояти до переможного кінця. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли Гітлер і Сталін розпочали агресію проти Польщі, Вінстон Черчилль сказав: ми маємо вибирати або ганьба, або війна. Війну нам нав'язали. Цю війну ми повинні виграти, вистояти в цій війні, бо ми не обійдемось лише ганьбою. Путін, його психотип – це імпершовініст, це расист і це нацист. І його мета – знищити Україну до пня. Тобто наша доля в наших руках. Будемо боронити себе – виживемо. Не будемо – ми приречені на загибель. Шановне товариство, гідне вшанування пам'яті полеглих героїв вимагає покарання винних у їхній смерті. Покарані мають бути і за злочин всі інші, які чинили злочини проти тих учасників Майдану, проти тих українців, які симпатизували Майдану і які залишилися живими. Вимога покарання винних – це не є вимога помсти. Це необхідні, не, а зумовлюється необхідністю торжества справедливості і попередження подібних нових злочинів. Непокараний злочин – це завжди породжує новий злочин. Я голова громадської комісії з розслідувань е, і попередження порушень прав людини в Україні. Комісія вже е, провела значний, значну роботу, і в першому наближенні ми маємо е, е, дані е, про більше, приблизно дві тисячі осіб, які стали жертвами злочинів проти людства, вчинених е, тим режимом Януковича. Сьогодні е, комісія розпочинає е, контакти з органами державної влади з тим, щоб контролювати їхню діяльність щодо проведення, проведення розслідувань і покарання, покарання винних. Ми, наша мета най, <clears throat> най, Ви- найви- найбільших злочинців притягти до відповідальності у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі. І це буде зроблено. Е, Тепер е, і, і Майдан е, має стояти до тих пір, поки по- винні не будуть покарані. І не тільки. Майдан має існувати як е, постійний форум і в разі необхідності збиратися на народні віча як в столиці, так і в інших регіонах України для контролю за діяльністю влади і для ухвалення громадських ініціатив. Майдан має боронити себе, боронити українське суспільство. Дякую за увагу. Слава Україні!